Виконуємо номер 277 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Перевір правильність рівності, якщо А дорівнює 72, Б дорівнює 33, С дорівнює 12. Знайдемо значення лівої частини нашої рівності при умові, якщо А дорівнює 72, Б 33, С 12. Якщо А дорівнює 72, Б дорівнює 33, С дорівнює 12, то 72 відняти різницю чисел 33 і 12. 33 відняти 12 буде 21, 72 відняти 21 дорівнює 51. Отже, значення лівої частини нашої рівності при умові, що А дорівнює 72, Б 33, С 12 дорівнює 51. Знайдемо значення правої частини нашої рівності при тих же значеннях А, Б і С. Якщо А дорівнює 72, Б 33, С 12, то різниця 72 і 33 і додаємо число 12. 72 відняти 33 буде 39, і 39 додати 12 буде 51. Отже, значення правої частини нашої рівності при зміні А дорівнює 72, Б 33, С 12 також дорівнює 51. Отже, наша рівність буде правильною. Якщо від змінної А відняти різницю змінних Б і С, можна від змінної А відняти зменшуване і до результату додати від'ємник.